Сьогодні буду виконувати завдання риби монстр на локації Рокі. Треба спорядити відслідку. Черепахова блешня, там місія, де нас сидить. Рокі. Упіймайте трьох черепах, я вже виконав давно. Залишилось самих монстрів спіймати. Черепахова блешня. Є. Так, ці монстри живуть по всьому озеру, але люблять полювати на своїх жертв вночі. Цікаво ще, чи монстри тільки в піковий час ловляться. Так, підставка мені не потрібна. Ну, я на пікову ніч. Цікаво, вони на схід часто чи на яку? Ну, дивіться, як швидко перший піймався. Черепах я ловив, здається, ось там, от біля каміння. Тоді. Є. Так, зробимо мітку. Так, другий є. Коротше, дуже швидко це все піймається зараз. Ай, бах. Це підсвітка. Хочу просто перевірити теорію, де вказано, що по всій локації знаходиться.
А, тут теж є. І залишилась остання риба спіймати. Блін, ну якщо воно лагануло тоді, коли я фотографувати хотів, і це було якраз 10-та із 10, які можна спіймати, то це, звісно, дуже погано. Якщо така механіка продумана. Не має бути так. Так, надіюсь, 10-й монстр. Є. Ну, нагорода. Біткоін, ну, гроші це от взагалі. Все. Це всім дякую за перегляд. Ставте лайк. Підписуйтесь, якщо сподобалось це відео і хочете побачити більше. Бувайте.